Цього дня в нашій премудрості горіла свічка пам'яті. У фоє лежав дорогоцінний і пахучий хліб, а в класах згадували страшні події і вшановували жертв Голодомору.
Цей день дуже скорботний, тому що ми згадуємо тих людей, які померли від голоду. Жахливі, страшні часи відбувалися в той період. І сьогодні ми з вами про це поговоримо, виконаємо завдання. Ви вже підготували коробочки, які принесете додому, тому що завтра, у суботу, о шістнадцятій годині ви підійдете з вашими рідними, близькими людьми, які знаходяться поруч із вами, станете біля свого віконечка і о шістнадцятій годині запалите свічку, свічку пам'яті.
Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Педагоги премудрості між повітряними тривогами в умовах сьогоднішньої трагічної реальності розповідали про таке ще недалеке минуле, коли хліб був розкішшю і мрією, як тепер мрією є мир. Дивились документальні стрічки, виготовляли свічки пам'яті, зачитували слова очевидців Голодомору та розмірковували над тим, що пережив наш народ. Адже жива пам'ять надзвичайно важлива, вона плекає нашу свідомість сьогодні. Тож кожен вогник, який ви цього дня запалите у своєму вікні, буде виявом нашої спільної скорботи, пам'яті і віри у майбутнє.